Продовжуємо ефір на радіо UA Chicago. Це наша вечірня студія. І до нас в гості сьогодні завітав Руслан Кухарчук, голова руху. Всі разом, а також голова аналітичного центру Кабінет Експертів. Руслан зараз перебуває з візитом в Чикаго і маємо сьогодні за честь поспілкуватися. Доброго вечора. Це я маю за честь побувати у вас в студії. То навзаєм, то навзаєм, дуже приємно бачити своїх людей, тим паче, що ви тут не проживаєте, ви тут з візитом. Давайте з цього, напевно, і розпочнемо. Що за візит, про що він, для чого він цікаво дізнатися? Це ж робочий, я так розумію. Так, це робочий візит. Да. В часи війни я рідко покидаю територію України, як правило, раз на рік і, до речі, один раз на рік це я відвідую Чикаго, Цього разу також також завітав. Тут відбувається щороку велика така подія. Називається Глобальний лідерський саміт Гелес в на базі церкви Вілоукрік, і це велика подія. 10 тисяч учасників. Потім вона відбувається в 120 країнах світу. Я національний директор глобального лідерського саміту в Україні. Тому щороку я відвідую центральний захід, і потім ми його проводимо протягом. Року в чотирьох містах України в Київ, Полтава, Чернівці і Дніпро. Це про тему лідерства, заснованого на цінностях, і сьогодні Україна показує приклад гідного лідерства. Тому ми не лише тут досліджуємо міжнародний досвід лідерства в бізнесі, в політичному секторі, в громадянському секторі, в церковному служінні, але також намагаємося ділитися українським досвідом лідерства. Вилінням долі і історії на жаль або на щастя багато прикладів зірцевого лідерства сьогодні Україна може показати іншим країнам. Ну от давай тоді про лідерство і поговоримо. Спочатку, от ви кажете, що ми можемо показати лідерство, в яких саме галузях, в яких саме напрямках Україна вже зараз є дійсно світовим лідером. І коли ви приїжджаєте на подібний саміт, на саміт такий або подібний, ви бачите, що люди вас уже розпитують, mm. вами цікавляться, і у вас хочуть дізнатися ту чи іншу інформацію. Це лідерство в сенсах і в цінностях. От, наприклад, після Другої світової війни, особливо останні років 20, західна цивілізація вона дуже часто їй було притаманно говорити правильні, красиві, пафосні слова. Це взагалі було от про слова цінність, слова цінності дуже часто звучали, де там демократія, цінність життя, то ну такі абстрактні речі. Але виявилося, що коли трапилося те, що трапилося в 22-му році, виявилося, що Україна зараз стане на зараз. Це єдина нація в світі, єдина країна в світі, єдина держава відповідна в світі, яка в прямому сенсі слова вмирає за цінності і за погляди і за переконання. За території, в тому числі, але території вони це другорядне певною мірою, хоча вона також є важливими. Тому сьогодні я не знаю, чи є якась інша країна світу, яка має от таке моральне право підкріплене цінністю життя. Ну, десятки тисяч, не будемо говорити про цифри, але це величезна кількість людей українських воїнів і цивільних людей, які, для яких сьогодні такі слова, як суверенітет, державність, територія, цінності, справедливість, справедливість це не порожні слова, це слова, які. Захищається кров'ю вже понад три роки, майже чотири роки. А якщо говорити про чотирнадцятий рік, вже понад 10 років. Але бачите, так виглядає цікаво, і ви це вже почали частково а, говорити. Що для наших західних партнерів ось ці цінності, які ми захищаємо, не мають жодної цінності, як виявилось, як виявилось це відкриття для всіх нас, для України, в тому числі. Тому певною мірою ми сьогодні в Україні вже коли спілкуємося на закордонами в Україні, і ми в Україні намагаємося українцям пояснити: Ей гайз, ви розумієте, що ну. Ну ви Українці демонструють те, чого не демонструють інші народи. Тому сьогодні все національна гідність і принцип україноцентризму, він має знову повернутися в українську національну політику. У нас останні років 20 якось було прийнято, що пів країни орієнтувалися на вказівки з Брюсселю, пів країни на вказівки з Москви, і ще там третина на вказівки з Вашингтону з Сполучених Штатів. Тобто, абсолютно розуміючи, що ми частина європейської західної цивілізації безсумнівно разом з тим, принцип національних суверенних інтересів він має все рівно домінувати. В Му числі в процесі міжнародної комунікації і міжнародного партнерства, і мені здається, що часом цієї війни Україна тим більше виборола право на цю суб'єктність в міжнародній політиці. Україна сьогодні дуже часто продовжує от поводити себе, нібито ми стукаємося в двері Європи. А все ж таки тональність і вона певною мірою вже змінюється в хорошому сенсі цього слова. Має бути геть іншою. Ми. Повноправні частина західної цивілізації, і це країна, яка сьогодні береже в буквальному сенсі західну цивілізацію. І це не пафосні слова, які ми раніше чули на різноманітних форумах та мюнхенських безпекових конференціях. Це сьогодні те, що підтверджено життям і здоров'ям українських воїнів. Тому Україні треба, Україна сьогодні гідно претендує на місце. Не просто як таке окраїнне місце в європейській в західній цивілізації, як центральна, як нація, яка е, для яка береже сенси, яка їх відновлює, яка їх захищає. А ось цю суб'єктність на вашу думку, ми вже здобули і будемо її мати, чи потрібно щось робити, щоб її не втратити? Бо напевно можна так само з минулим часу стати знову об'єктом і нами будуть користатися як це було раніше, чи ні? Безумовно, ми вже здобули статус суб'єкту, але тут уже у мене трошки претензії до українських деяких політичних діячів і громадських діячів, тому що оцей такий словесний мем або словесний наратив. Цитую, як скажуть наші західні партнери, mm -hmm. він занадто вкорінився в термінології в лексикон. Тобто, сьогодні іноді у деяких політиків це ну, прямо вони не можуть жодного виступу промовити, не використавши оце слово сполучення. Ну я абсолютно з повагою ставлюся до всіх наших партнерів, які є важливими сьогодні в українській боротьбі, в тому числі. Але знаєте, коли за твоєю спиною загинули десятки тисяч людей, і цивільних, і військових, ну отак, от аж, аж ось так постійно озиратися. Оглядатися ну мені здається, воно трошки негарно по відношенню до української національної гідності. Є навіть деякі політики в Українській Верховній Раді, які мені здається більше переймаються про те, що про нас скажуть ну в умовному міжнародному Валютному Фонді або в якомусь офісі в Брюсселі, ніж що буде відповідати українським національним інтересам. Ну бо ми від них залежно так, від ми залежні. Я розумію, що ми живемо в глобальному світі. Тобто, будь-яка країна сьогодні живе в глобальному світі в західній цивілізації, в тому числі, але. Тренд часу і дух часу, взагалі до речі, Сполучені Штати, сполучені штати це продемонстрували. Оце знову відновлення розмов про національні інтереси. Багато країн Європейського союзу, перебуваючи в складі Європейського союзу, дуже чітко відстолюють національні інтереси. Польща, ж, окрема, та ж сусідня країна. Ну про велику Британію не будемо говорити. Яка саме з суверенних міркувань вийшла свого часу з Європейського Союзу, країни Балтії, умовно кажучи, тому це насправді питання національної гідності. Національ інтереси вони не суперечать партнерським взаємодіям в глобальному світі. Одне одному не заважає і не заперечує, але ціннісний, світоглядний, пріоритетний орієнтир українських політиків і громадських діячів він все ж таки має бути про українські національні інтереси, бо ну тим більше часто вимагає. Ми це слово вже сьогодні вжили, і ми часто його вживаємо в нашій газеті сурма україноцентризм. Так давайте його трішки більш детальніше розберемо: от як ідучи у Європу, ту ж саму бажану нами Європу не втратити от, дійсно наші якісь національні інтереси, і як там не загубитися і не стати одною з тридцяти там скільки їх там є країн у Європейському Союзі. Це проявляється в дуже таких ну, практичних вимірах. Ну умовно кажучи, у нас є різні погляди на історію у Польщі і Україна. На ну, це там дуже, дуже часто про це говориться. І ми маємо з повагою ставитися на право Польщі інтерпретувати історію, але і польща так само має правитися ставитися з повагою на наше право інтерпретувати історію, інтерпретувати принаймні. Внутрішньому просторі серед українських дітей в школах, наприклад, або це стосується нещодавних заяв прем'єр-міністра Швеції, який там почав говорити, що нам треба легалізувати якісь там одностатеві союзи. Ну це абсолютно суперечить українській ідентичності. Багато країн Європейського союзу нічого не легалізовували все нормально. А тут Україні, яка стікає кров'ю, вимагають легалізовувати те, що Україна нас приймає. Ну, можна тут згадати і нещодавні історії пов'язані з набує САП. Тема, звісно, трошки делікатна в силу багатьох обставин, але мені здається, що ну оцей фактор. Участі міжнародних організацій в формуванні органів влади українських він є певною мірою парадоксальних. Я не знаю, є інші країни в Європі, точніше, стверджує, що немає інших країн в Європі, де рівень міжнародних рівень залученості міжнародних організацій визначення керівників державних органів є таким, як в Україні. Трошки в Румунії є щось схоже в контексті антиропційних органів. В інших країнах більше ніде чи це етично? По відношенню до країни, яка стікає кров'ю, веде найбільшу війну в світі в 21 столітті і ще отак ламати руки, заламувати. Мені здається, що ні користуватися нашою. Залежністю певною фінансовою теж неправильно. Причому слід нагадати, що наші західні партнери свого часу забрали України всю е, зброю, не лише ядерну. Звісно, що зараз не прийнято про це згадувати, але ну для себе треба пам'ятати. Тому наголошую, ми частина європейської західної цивілізації. Це безсумнівний абсолютний наратив, і ми заслуговуємо, щоб гідною бути частиною західної цивілізації як рівноправний партнер, який кров'ю здобув своє право на це. Що так відверто говорити? Хто кому зараз більше потрібен? Це ми можемо і в контексті ЄС розглянути, і в контексті НАТО. Ми їм чи вони нам? <плес> Звісно, я тут хочу сказати, що я намагаюся стримувати свій пафос надмірний, але ми не можемо не цитувати прем'єра Данії Фредеріксен, яка прямим текстом говорить, що поки триває війна в Україні, ми можемо підсилювати нашу обороноздатність. Ми не можемо сьогодні не процитувати слова керівника розвідки Німеччини, який прямим текстом говорить, що от от ну. Якби війна в Україні протривала, хоча б до 2030 року він навіть цифри називає це б дало нам можливості краще підготуватися для наступної війни з Європою. Тобто, це вже не ми говоримо. Да, ми давно про це говоримо. Що Україна своїми тілами, на жаль, забезпечує безпеку західним європейським країнам. Сьогодні навіть вони про це говорять. Тому це вже не, не вигадки наші пафосні. Це ми цитуємо вже європейських політиків, які іноді в пориві відвертості і чесності починають говорити те, про що ми здаємо. Там останні там 4 роки або 10 років. Єдине, що, звісно, побажання по відношенню до наших західних європейських партнерів, ну просимо вас не розраховувати, що Україна буде це робити безкінечно. Має бути межа, тим більше що це нація, яка в 4-5 разів по по населенню менше ніж ворог, яка не має стратегічної та тактичного ядерного озброєння, яке було свого часу забране, тому е достатньо вже часу, 4 роки вам озбують. Роюватись час вже долучатися до цієї боротьби, бо це не лише українська війна, і країни Балтії і Польща, наприклад, вони дуже чітко розуміють, що це не українська історія, а і їхня проблема, в тому числі, якщо Україна програє в цій війні, тому це абсолютно спільний інтерес європейського континенту. Ну в цьому році виглядає так, що європейський союз трошки більше активізувався ніж попередні роки їх ситуація риторика американського президента їх трошки до цього стимулює схоже на те що американський президент трамп він на словах своїми словами намагався стимулювати інші країни нато європейські в тому числі більше залучитися в діяльність нато схоже на те що все ж таки він не планує відходити від відповідальності по нато як багато хто цього боявся але він своїми висловлюваннями Простимулював європейські країни більш активно фінансувати озброєння, фінансувати свій ВВП, тому будемо сподіватися на краще. Хоча деякі висловлювання, звісно, американського президента трошки нас хвилюють. Але схоже на те, що зараз він теж починає втомлюватися від того, що російський президент, диктатор Путін, своєю поведінкою ну фактично принижує. Принижує всіх і американського президента, в тому числі 8 тому, серпня. Це лишилося три дні. Ви вірите в цю дату? Ми вже не, неодноразово очікували і чекали, і чули подібні обіцянки. Видно, що Трамп намагається відтерміновувати наскільки це можливо, категоричні рішення. Але будемо сподіватися, що вже час ухвалювати ці категоричні рішення. Нарешті загалом, якщо говорячи зараз, вже Трампа ми згадали, і говорячи за світову безпеку. Трамп, на вашу думку, він і підсилив цю світову безпеку. От Європа, бачите, та зараз трішки зарухалася 5% від ВВП в НАТО і так далі. І так далі. Тобто, якщо загалом оцінювати Трамп, підсилив світову безпеку чи послабив її? На мою думку, політика і позиція Трампа, попри його дратівливі висловлювання, оздоровила світову безпекову ситуацію. Тому що вона оживила її все, що було до того, ну трошки воно чесно кажучи, ще на болото було схоже дуже і е, там адміністрація попереднього президента, от, тобто постійне озвучування правильних слів, нібито на підтримку, да, але жодних реальних дій і кроків, щоб е, дати. Перемогу, аби забезпечити нормальними ресурсами необхідними. Але є красиві слова, що ми підтримуємо з вами до кінця. Хочеться завжди було запитати мене до якого кінця, все ж таки, ну цей кінець через 15 років, через 100 років. Чи все ж таки ми візьмемо і зробимо справу за 2-3 роки? І от це відповідь на це запитання там, за попередні адміністрації ми не мали. Чинна адміністрація висловлюється іноді трошки так, що це нервуємо. Ми всі, але я глобально бачу, що на глобальну безпекову ситуацію це впливає краще з точки зору того, що західна. Цивілізація нарешті зрозуміла свою частину відповідальності за глобальну безпеку в світі, що щонайменше на європейському континенті. Разом з цим це оголило ситуацію. і Ситуація показала, що НАТО це США і без США немає НАТО. Ми давно про це здогадувалися, але зараз ми остаточно це побачили. Це до сорому вже європейських країн. Сподіваємося, вони виправлять цю ситуацію. Європейські країни дійсно зараз озброюються по максимуму. Ви згадали декілька країн і їхні висказування. Чи можна уникнути ось цього зіткнення між е Росією Росією з одної mm -hmm. сторони і країнами ЄС або країнами НАТО з іншої сторони? Чи це щось неможливе вже? Дуже багато невизначених в цьому рівнянні. От ми не можемо точно сказати. Це тут всі грають на загострення і всі перевіряючи блефує опонент. Це, це, це гра на блеф. з ядерною зброєю зараз. Так точно і кажу. да і з ядерною зброєю ми зараз бачимо ці перепалки. І тут питання хто ну у кого раніше здасть здадуть нерви. На мою думку, Путін здатен піти далі на західні європейські країни. Я думаю, що він внутрішньо знаходиться в тому стані, в тому віці після 70 років, в тому психологічному і психічному стані, коли він підлаштунки свого президентського і життєвого терміну здатен робити ну, абсолютно неадекватні кроки. Я думаю, що це розуміє, звісно, і в Сполучених Штатах тому трошечки обережно діють, хоча безкінечно цю обережність проявляти, мабуть, теж зайве будуть. Тому да, він здатен, але саме консолідована позиція Сполучених Штатів і Європейських країн вона є в даному випадку важливим. Путін розуміє, Зміє мову сили, тобто, якщо він зрозуміє, що наслідки від його дій будуть катастрофічно руйнівними для Московії. Це може його його утримати. Якщо він зрозуміє, що це просто балачки, він буде продовжувати робити свою брудну справу. На жаль, у 2022 році всі знали, і сполучені штати, що Путін буде нападати. І коли український президент просив Захід ввести превентивні санкції, цього не було зроблено. Ну дочекалися, тому на жаль, от саме відсутність реальних дій вона провокувала Путіна на його військово-повноцінне вторгнення, яке він хотів ще в 2021 році зробити, хочу нагадати. Трошки відтермінував, пішов у 2022 році, тому цей досвід має навчити захід все ж таки настільки чітко і категорично показати налаштування на удар у відповідь, щоб це стримало Путіна від свого агресивного удару, в тому числі ядерного тактичного. Ну зараз дивлячись, майбутнє так найближчі там декілька місяців. Що може запропонувати Америка, Що може запропонувати Європейський Союз, щоб якщо не зупинити, то хоча б якось обмежити дії дії Росії, ну можливо, хоча би в повітрі, так а санкції ми ні санкції знає? не працюють. Санкції не працюють. Ми для, для мене у мене таке враження складається, що захід не е е е маючи острах і. Застосувати більш радикальні дії, оце просто цю воду в ступі товчить навколо цих санкцій. Санкції не працюють. До речі, американський президент Трамп вже останні пару днів прямо це публічно зізнає. Що «Да, я розумію, що санкції не працюють. Це добре, бо всі попередні випадки і американські президенти, європейські лідери вони робили вигляд, що вони вірять, що санкції працюють. Ми в Україні ніколи вигляд такої не робили. Ми завжди знали, що це не працює. Ми маємо розуміти, що Путін це. Людина, якою керують нераціональні аргументи, це людина в поганому сенсі з місією. У нього є місія. Людина з місією він не керується раціональними аргументами про вартість, про ціну війни, про кількість втрачених життів. У нього є мета захопити Україну, захопити Київ. Бо без Києва це вже історична розмова. Не може бути Російської імперії. Саме з з Києва витік цивілізації, саме з Києва витік християнської цивілізації. Без Києва вони навіть не знають, що діткам в школах розповідати хто такий найвеличніший святий Русської православної церкви Владимір Креститель. Ну ти ж не скажеш їм, що це київський князь, а доводиться говорити. Тому вони дуже комплексують і страждають з цього приводу. Тому без Києва вони не бачать свого майбутнього. Тому це людина місії. Він не рахує ресурси, санкції взагалі не працюють. Єдине, що його зупиняє, це страх знищення фізичного. Або суттєвого пошкодження значної частини кількості території, тобто провал на фронті. Харківська і херсонська операція українських збройних сил 22-го року про це показали. Тобто, в, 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 в надзвичайно складній ситуації він готовий відступати з Херсона. Він відступив, з Харківщини відступив, українські сили його проганяли. Він розуміє мову сили, все ж це хороша новина. Але для того, щоб продемонструвати цю мову сили, має бути. Справжнє дієве забезпечення необхідними ресурсами України в цій війні і фінансовими, і військовими, на що варто сподіватися Києву і Україні загалом, на кого варто сподіватися, на кому варто фокусувати свою увагу, свої зусилля? Це знову ж таки Сполучені Штати Трамп і варто догодити Трампу, так як беня мінетиняху, mm -hmm. Нобелівська премія МЕЛ і так далі. і Так далі, чи можливо сфокусуватися на європейському союзі, чи можливо шукати якихось інших союзників, як бути, чи на себе самому фокусувати увагу? Я як людина віруюча, сподіваюся, на боже надприродні втручання в цю ситуацію. Але якщо відійти від цього і говорити між опціями, які ви запропонували, то все ж таки Сполучені Штати є суттєвим вирішальним гравцем. В цій ситуації, коли європейці всі перелякались, що США вийдуть з НАТО, вона нам продемонструвала, що НАТО без США не існує взагалі. Тому зараз безсумнівно нам треба продовжувати вибудовувати діалог зі сполученими штатами чинною адмі... адміністрацією Трампа в принципі українська влада вона почала по цим правилам грати, озвучувати ту саму риторику, в тому числі про готовність зупинити війну. Мені здається, що це розумна адекватна поведінка, яка до речі продемонструвала. Ще більшу неадекватність російської сторони, яка, попри готовність України зупинити, вже зараз про відвоювання території ніхто не говорить. Говорять, ми готові зупинити, а далі будемо дивитися на ситуацію, але навіть це не зупиняє Путіна, і це я думаю, що відкриває очі багатьом в Білому домі. Тобто це є весь театр, який ми розіграли перед Дональдом Трампом. Він все ж таки був потрібний. Він, да, він був потрібний без сумніву, Він був потрібний і те, що трапилося в Білому домі, звісно, це загострило ситуацію. Але після цього Україна почала. Ла використовувати термінологію Білого Дому, продемонструвавши свою конструктивну готовність взаємодіяти на досягнення результату. Україна поводиться абсолютно конструктивно, Хоча водночас героїчно воює, і одночасна конструктивна позиція, хотілося б, щоб європейські партнери, Сполучені Штати не зловживали цим, щоб українським таким довготерпінням, все ж таки, ми і так стікаємо кров'ю вже понад 10 років. Час закінчувати це. Ну і на завершення. Давайте поговоримо ще про нашу діаспору mm -hmm. у Сполучених Штатах. Ви тут вже не вперше з багатьма бачилися, з багатьма спілкувалися. Очікування, які зараз є від діаспори, от у вас людина, яка активна в Україні, яка активно веде громадську діяльність свою. Чого може зараз е, дати діаспора Україні? Що може зробити діаспора? Чого ми не робимо, а що варто було би робити, на вашу думку? Надзвичайно приємно бачити українців в світі, хоча завжди є бажання бачити більшість українців в Україні. Для України зараз велика проблема це депопуляція. Велика кількість людей, якісних, ресурсних людей, потенціальних людей зараз знаходяться за кордоном, молодь, діти. Це велика драма для України. Я не знаю, чи якась інша країна переживала в сучасній історії таку велику депопуляцію. Разом з тим, для тих українців, які знаходяться поза межами України, звісно, заохочення продовжувати підносити голос за правду. От як як би банально це не звучало, підносити голос за правду, озвучувати речі, називати їх своїми іменами і любити Україну. Іноді я стикаюся з якимись критичними висловлюваннями про Україну. От ми виїхали там все погано. Треба любити Україну, навіть якщо не любиш якогось з політиків або якусь політичну силу, або там владу чинна, або минулу дуже важливо розуміти, що у, Украї... у України немає інших. Людей, які б її любили як українці, тому прохання до українців продовжувати любити Україну, вірити, підтримувати словами, справами, вчинками, голосом, де це можливо, і все робити для того, щоб ця країна посилювалася у українців. Немає іншої країни ніж Україна. Ну а у України немає інших людей ніж українці. Нам все ж таки разом треба жити. Сто відсотків дякую вам за цю розмову. Дякую за ваші коментарі, за ваші думки. Нагадаю для наших слухачів, що з нами сьогодні був Руслан Кухарчук, голова руху. Всі разом, а також голова аналітичного центру, кабінет експертів. Пан Руслан має свій youtube канал. Заходьте підписати, і підтримуйте нашу українське слухайте наші, наших українців, які дійсно компетентні в тих питаннях, про які вони говорять. Дякую вам і сподіваюся, ще побачимося. Дякую.